Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас, друзі, Квест Альянс. У нас тут костюми, не знаю, як так швидко під'їхали. І ключі зовсім не падали. У нас продовжується день народження гри. Хочеться щось зловити, але ми ні на що не розраховуємо, тому що розуміємо, що ми не читери, нам не падає. Тому, ну, давайте спробуємо. Я в Альянсі, де, ну, якщо ще відкриється щось, то я ще наб'ю. Буде потім шортик. Якщо щось впаде потім, то, звісно, буде шортик, виложу. Ну так, маємо те, що маємо, і давайте на вдачу. Ну, ти в мене є, вкачана. Так, давай з тебе стрічки, да? Да. Сейчас хопа, мотылек. Ага. Ох і мотылек. Так, добре. Давайте на костюмах спробуємо щось зловити. Ну, звичайно, ми розуміємо, що шансів нуль. Тут теж. О! О, це наше усе. Карял. Так, мультяхи, стекляхи. Взагалі, ви бачите, на один призив нападали. Ну це взагалі капець, не падали ключі взагалі. Царь ти єсть. Мультик точно не качав ще тобі. Так. Сонька. Мультик теж був, по-моєму, ще не вкачаний. Так, ладно, везде нас кинули. Йдемо, у нас є пару призивчиків тут на день народження гри. Тут у нас сім'я цих кішок. І, звичайно, ми все розуміємо. Так, і, друзі, прикріплю ще призивчики, що падало. Ну, тут стандарт, фаєзи, абрикоси. Отакий у мене призивчик. Всім дякую за перегляд, лайкосик під відосик. Всім Так, друзі, маленька вставочка. Ще треба ефірчик. Не-не-не. Поехали. Альфа ефірів ждем кучу. А може нічого й не прийде, це ж гра. Рандом. Ну, що за херня одна это.
Ну, може бути. Опа, комбо природи, але в мене його дуже-дуже багато. Комбо льда, дякую. Альфа комбо 1, так. Ну, непогано. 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 І стандарт. Чао, чао, чао. Ні. Ні.